Це сталося у найнезахищеніший час, за 10 хвилин до третьої години ночі. Глибока темрява над Новочеркаськом. Десь осторонь чути віддалений гуркіт, чи то вітер грає у дротах, чи то десь на горизонті мчить вантажний потяг. Втім, командири сектора, які відповідають за цю ділянку, уже давно міцно сплять. Вони впевнені: усе під контролем, жодних ознак загрози, тиша. Але саме в цю тишу вповзає справжня буря. Усього за 100 метрів від залізничної колії, якою от-от пройде стратегічно важливий вантаж, у траві лежать тіні. Їхні обличчя приховані, а дихання уповільнене. Це група «Атеш». Люди, які вже кілька місяців крок за кроком збирали інформацію, добували координати, звіряли графіки й ризикували життями заради єдиної мети – завдати удару не по поїзду, а по самому серцю логістики. Над головами партизанів майже безшумно пролітає дрон, американський Switchblade 600 серії. Він не атакує поїзд напряму. Це було б занадто просто і занадто безглуздо. Потяг у русі – складна ціль. Ризик не виправдовує результат. Метою є система сигналізації. Невелика бетонна будка, яку майже неможливо помітити, якщо не знати, що саме вона керує всім рухом поїздів на цій ділянці. Саме вона наказує потягам, куди їхати, коли гальмувати, де стояти. Група «Атеш» знала цей маршрут до останнього гвинта. Вони знали, що потяг везе 2000 артилерійських снарядів на фронт. Знали, коли він вирушить, де перебуватиме у певний момент. І головне, вони знали про ту саму мертву зону у роботі російського радіолокаційного комплексу «Небо-М», нахил якого у 3,6 градуса не дозволяє помічати низьколітні цілі близько до землі. Це була лазівка, і вони нею скористалися. Але щоб довести план до кінця, потрібна була не лише техніка, а й психологічний тиск. За тижні до операції агенти АТЕШ почали поширювати чутки про зрадника у лавах Федеральної служби безпеки. Це викликало саме ту реакцію, на яку вони розраховували – страх, паніку, недовіру між своїми. І в результаті нічні патрулі були скорочені на 50%. Саме в цій тіні і проскочив Свічблейд. У другій годині 51 хвилину потяг входить у зону ураження. У цю мить дрон, наче яструб зі стиснутим дзьобом, кидається вниз. Його мета – непримітна бетонна будка біля рейок. За кілька секунд заряд масою 34 фунти пробиває бетон і буквально випалює електроніку всередині. Червоне світло спалахує на панелі машиніста, сигналізація гасне, рух по неосвітленій ділянці неможливий. Стоп, негайно. Гуркіт гальм чути на кілометри довкола. Потяг масою у 2000 тонн врізається у рейки. Він зупинений, перетворений на статичну ціль. Усе йде за планом, а далі лише цікавіше.
Тиша після зупинки поїзда тривала недовго. За мить під шаром гравію та бруду вздовж рейок оживає те, що було закладене ще вночі – міни М18А1. Партизани не чекали наказу згори. У них був план, відпрацьований до секунди. Сигнал по радіоканалу, і вздовж полотна вибухає справжня стіна зі сталі й вогню. Кожна міна випускає 700 сталевих кульок, що летять у бік із величезною швидкістю. Але вони не просто виривають шматки рейок, вони викрівлюють, вивертають і розривають сталь на частини. Колія, якою мав пройти ще не один склад, перетворюється на металеву кашу. Це вже не залізниця, це пам'ятник руйнуванню. Потяг застряг не на годину, не на день, а надовго.
Але вибух такої потужності не міг залишитися непоміченим. Приблизно за 19,5 кілометрів від епіцентру оператор радіолокаційної станції «Небо М» насилу бореться зі сном. Коли сирена раптово заревла на повну гучність, він ледь не впустив кухоль з чаєм. На екрані чіткий сигнал – щось сталося. І це щось вимагає негайної реакції. О 2 годині 54 хвилини за командою активується батарея протиповітряної оборони «Панцир С-1». Її радари, оснащені круговим оглядом, починають прочісувати небо. Але Україна була готова, дуже готова. Трохи вище, в трьох різних точках, у поле зору «Панцира» одночасно входять три безпілотники «Байрактар TB2». Вони поводяться голосно, передбачувано, ніби навмисно з'являються на радарах. Їхнє завдання просте – бути мішенями. Російські розрахунки не зволікають. За сигналом запускається серія ракет 3, 5, 6 Е6. Кожна коштує сотні тисяч доларів. І ось небо розривається спалахами. Один за одним знищено всі три байрактари. Російські оператори тріумфують. Три цілі, три влучання. Усе під контролем чи ні? Поки вся увага була прикута до цих яскравих приманок, з іншого боку, з абсолютно протилежного напрямку, з'являється четверта ціль. Цього разу майже невидима. Це модифікований «Орлан-10», російський дрон, захоплений раніше й переобладнаний українськими інженерами. Він летить сам, без зв'язку, без радіокерування. Його не цікавлять команди. Він рухається заздалегідь завантаженим маршрутом за допомогою інерціальної навігації та зіставлення рельєфу з картою. Його неможливо заглушити, він не слухає. І в нього одне завдання – кричати.
Він починає передавати в ефір потужний сигнал, ідентичний тому, що випромінює український ударний безпілотник. Для системи «Панцир» це справжній ласий шматок. Радар захопив ціль, доповідає оператор. Наступна мить – залп. Шість ракет вирушають у політ. Тільки от летять вони не туди, де дрон. Вони летять туди, звідки ішов сигнал. А звідти це зовсім не поле. Це російський склад боєприпасів, і ракети, призначені для боротьби з повітряними цілями, врізаються у сховища, де зберігається понад 6800 кілограмів артилерійських снарядів. Наслідки катастрофічні. Вибух за долю секунди перетворює територію складу на вогняне озеро. Полум'я виривається в небо, осяюючи темряву на сотні метрів навколо. Гуркіт чутно навіть у Ростові. Це вже не просто операція, це публічне приниження. Російська система ПТО знищила власний стратегічний об'єкт. І все завдяки обману, який спрацював ідеально. Але на цьому все не закінчується. З кожною хвилиною тиск зростає. Наступний крок буде ще зухвалішим. Сигнали з підірваного складу не просто зафіксовані радарами, вони викликають справжню лють. Це вже не системна загроза, це ляпас, і відповідь не змушує себе чекати. З найближчої військової бази в повітря піднімається вертоліт Мі-8. Він не автоматизований, він мисливець, і його ціль не техніка, а люди. Він вилітає на перехоплення, озброєний керованими ракетами класу повітря-поверхня. У його прицілі помста.
Тепловізор на борту миттєво фіксує кілька точок на землі. Це не техніка, це тіла. Тепло від їхньої електроніки ще не встигло розсіятися. Це група «Атеш», позиції розкриті, маневрів більше немає, лише втеча. На висоті 8 тисяч метрів оператор гелікоптера отримує дозвіл на запуск ракети «Вихор». Її швидкість майже удвічі вища за швидкість звуку. 14 секунд – саме стільки є у партизанів, щоб знайти вихід, і вони його знаходять. У командира в рюкзаку остання надія – примітивний кустарний пристрій, радіочастотний подавлювач, зібраний буквально з акумулятора, антени і пари дротів. Його завдання – створити хаос. Він не блокує сигнал, як високотехнологічний глушник. Він просто заливає потрібний діапазон шумом настільки щільним, що ракета втрачає орієнтир. Через 9 секунд польоту ракета входить у зону дії завад. Її система наведення починає плавати. На екрані перешкоди, немає чистого сигналу. Ще мить, і ракета зривається з курсу. Вона не просто промахується, вона самоліквідується, врізавшись у порожнє поле. Спалах, ударна хвиля, але ціль жива. Оператор гелікоптера у люті, але в нього більше немає ракет. А от в України залишився останній козир.
За кілька кілометрів від мосту, що з'єднує Новочеркаськ із фронтом, з укриття виходить друга команда. У них немає важкої техніки, немає супутникового зв'язку. Але є 20 дронів FPV, кожен із зарядом у майже 1 кілограм пластичної вибухівки. Дрони запускаються майже одночасно. Кожен оператор надягає шолом віртуальної реальності і бере управління вручну. Зв'язок по оптоволоконному кабелю. Це означає, жодні радіоперешкоди, жоден лазер не зможуть їм завадити. Дрони рухаються у бік мосту на висоті кількох метрів. Швидко, маневровість майже як у мухи. Радар Мі-8 їх помічає, але це вже не має значення. 20 цілей, маленьких, швидких, низьких. Він не встигає нічого зробити. Перший удар під одну з опор. Потім другий, третій. Заряди невеликі, але злагодженість і точність роблять свою справу. Кожен вибух припадає точно в уразливі точки конструкції. Вибух за вибухом. Звуки схожі на роботу відбійного молотка. Тільки це відбійний молоток військового рівня. Міст починає тремтіти. Скрегіт металу, тріщини в бетоні, дивний низький гул. І ось усе. Центральна частина конструкції не витримує. З гуркотом вона обвалюється в річку, забираючи з собою рейки, опори і стратегічне значення. Більше тут не пройдуть поїзди, міст зруйновано. Гелікоптер більше не може допомогти. Його ціль знищена не пострілом, а інженерією. Він розвертається, йде геть. А група «Атеш» тим часом робить те, що вміє найкраще – зникає. Не втечею, не в паніці, а заздалегідь прокладеним маршрутом, у тіні, в тиші. Вони зробили все, що планували. Тепер залишається лише дивитися, як наслідки починають розгортатися. Вибух мосту і пожежа на складі – це був лише зовнішній ефект. Але справжня сила удару виявилася трохи пізніше. Усе, що відбувалося тієї ночі, було розраховано не лише на руйнування. Головний удар наносився по логістиці, а отже, по самому організму армії.
Через кілька годин після операції в тилових штабах почався хаос. Перша проблема – транспорт. Поїзд, навантажений 2000 снарядів, стоїть. Позаду нього ще три потяги. Всі вони заблоковані, немов намистини на нитці, яку раптово перерізали. Далі міст. Тепер у південному напрямку неможливо перекинути жоден вагон із боєприпасами. 60% усіх снарядів і ракет, що йшли на Запорізький і Херсонський фронт, застрягли. Потік не сповільнився, він зупинився. Зовсім. Друга проблема – артилерія. Сотні знарядь, які мали працювати майже безперервно, раптово замовкли. Знаряддя є, але снарядів немає. А коли важка артилерія мовчить, фронт починає руйнуватися.
Протягом цих критичних годин українські війська зуміли просунутися більш ніж на 5 кілометрів 633 метри. Без гучних атак, просто користуючись тим, що противник втратив свою головну силу. Але, мабуть, найстрашніше для російського командування було навіть не це. Найнебезпечнішим виявилося те, що підірвали довіру всередині їхньої власної системи. Чутки про кротів у Федеральній службі безпеки, які партизани так вправно поширювали, розквітли пишним квітом. Генерали підозрювали один одного, наради перетворювалися на крики. Замість того, щоб шукати вихід, командири шукали зрадників. 72 години поспіль південне командування фактично було паралізоване. Офіційні зведення, звісно, назвали все те, що сталося, тимчасовим збоєм у логістиці. Але супутникові знімки говорили протилежне. З висоти було видно: там, де раніше стояв міст, зияла прірва глибиною приблизно 9 метрів 14 сантиметрів. Там, де йшли рейки, залишилася лише зламана сталь. А там, де знаходився склад боєприпасів, тепер була вирва і купа попелу. Саме так 20 людей, кілька безпілотників і ретельно спланована операція перетворили багатомільярдну військову інфраструктуру на купу уламків. Але головний висновок із цієї історії простий. Сучасна війна – це не змагання, у кого техніка дорожча чи потужніша, це битва розумів. Ті, хто вміє використати слабкості противника, навіть найменші, перемагають більше, ніж той, хто витрачає мільярди на залізо. І от питання до вас. Якби ви стояли на чолі цієї операції і у вас залишилися ресурси для ще одного удару, куди б ви його нанесли? По паливному складу, щоб зупинити рух техніки, чи по радарному комплексу, щоб залишити цілий регіон без захисту? Пишіть свою думку, це важливо.